Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Масована ракетна атака по території України. Понад 10 Ту-160 в небі, залпи з Астрахані, Каспійського та Чорного морів. Пишуть про підняття авіації із аеродромів Білорусі. Працює ППО, Чернігів, Суми, Миколаїв, Київ та Київська область. Пишуть про перший приліт по енергоструктурі в Києві, уже десяток вибухів у Києві. Що ж, Україна уже може і має знищувати інфраструктурні об'єкти в окупованому Криму, Білорусі та Росії. В першу чергу це стосується аеродромів та портів. Адже Укроборонпром опублікував доволі цікавий допис, в якому повідомив, що веде розробку зброї, яка має стати найдовшою рукою з наявних наразі у ЗСУ вогневих засобів ураження. Дальність 1000 кілометрів, вага бойової частини 75 кілограм. Завершуємо розробку. Йдеться у дописі, до якого прикладено фотографія частини озброєння, скоріш за все частини фюзеляжу. Мова не йде про створення одиничних зразків, а про необхідність масового виробництва сотень для досягнення відповідного ефекту та перенасичення канальності засобів ППО противника, що своєю чергою ставить вимогу до вартості такого дрона «Камікадзе», технологічних циклів виробництва та виробничих потужностей. А територію Білорусі та Росії уже і ствольна артилерія спокійно дістає, особливо ті місця, звідки взлітають Ту-160. Після сьогоднішніх масованих ударів чекати ніхто більше не буде. Сама ж Росія упродовж минулого тижня не завдавала масованих ракетних ударів по Україні і не застосовувала масово дрони «Камікадзе». У ЗСУ пояснили причину такого затища недостатністю відповідного озброєння в РФ. Очевидно, що противник не може дозволити собі завдавати масованих ударів постійно, тому що відчуває певний дефіцит озброєння. Це стосується і «Іскандерів», і ракет Х-555, Х-101, а також «Калібр», особливо «Калібрів», зазначив Ігнат, тому вони цілий тиждень чекали цього дня. Лише у жовтні Росія застосувала 15 ракет «Калібр». Такі ракети неможливо швидко виготовити, ввести в дію і поставити на носії. Тому країні-агресорці доводиться економити, в РФ відчувають дефіцит таких ракет. Ще одна можлива причина, чому російські окупанти не проводили масових обстрілів України – втеча російських військ з правобережжя Херсонщини на лівобережжя, каже спікер повітряних сил ЗСУ. Ймовірно, ворог всю увагу зосередив саме на цих заходах, щоб максимально зберегти своє угруповання військ на цьому напрямку і безпечно його передислокувати на лівий берег, зазначає Ігнат. Сьогодні стало відомо, що системи протиповітряної оборони «Несемс», про прибуття яких в Україну повідомлялося минулого тижня, вже в строю і долучилися до захисту українського неба, а незабаром до них приєднаються і «Хоук». «Несемс» на сьогодні вже у строю, вже працюють і прикривають українське небо. Це дуже хороші новини для нас. Не лише один IRIS-T, який обороняє південь країни, а й «Несемс» долучаються до захисту українського неба, сказав Ігнат. Він також нагадав, що Україні вже передали системи ППО «Хоук», і найближчим часом вони також будуть поставлені на бойове чергування. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.